Доброго дня всім. От є у нас ще такий інкубатор на сто чотири яйця, називається Несушка. І тут проблема: наливаєш воду в ємкості, і вона <clears throat> остається на столі, та вода, через деякий час. Тому виходимо з положення. Взяла, поставила такі блюдечка. Буду наливати в блюдца водичку. І таким чином вийдемо з положення, щоб вона не протікала на... Що тут таке мішає? Щоб вона не протікала на стола. Ну, зараз укладемо. Завтра їдемо за, за яйцем. Ось такий теновий. Ось така несушка. Завтра забираю інкубаційне яйце і будемо включати. Прийшли яйця муларда. Розпаку... Розпаковка мулардів. О, упаковано гарно. Угу. Муларди сорок штук. Зараз будемо дивитися на цілісність. Потім отстояться в хаті, наберуться. Щось так цікаво, я щось не можу поняти, як вони лежали, ну некоторі носиками вверх. Да, мить їх треба. Перемиємо зараз. Всі яйки цілі. Зараз будемо готувати теплий раствор і мити їх.
Це дезінфектор. Будемо зараз купати яйця. Мити, купати на літр води два міліграма теплої води. І ще в одну ємкость спочатку помиємо, на пару секунд опустимо в цю воду, продезінфікуємо яйця і оставимо, хай підсихають і відстоюються до вечора на, до інкубатора. І будемо закладати ввечері інкубатор. Партіями. Спочатку двадцять штук помиємо, потім ще двадцять штук помиємо. Чого так цяпаємо? Курчата лопляться. Ну от, помили. Стоять на отстої. А одного яйця немає, бо я його вроді ніжненько витирала, а воно лопнуло. І подивилась на жовточок, а там немає кров'яної цяточки. Мабуть, воно було не запліднене. Ну, побачимо. Заложимо інкубатор, проведемо овоскоп і будемо бачити, що з цього вийде. Отак от ми малюємо, тільки казали, щоб на яйці було тридцять сім градусів. Ну, не буде тут тридцять сім градусів на яйці. Зараз ми <clears throat> будемо закладати його в інкубатор на прогрів.
Одне яйцо я випадково, хоч я і ніжненько їх мила, акуратненько їх мила, але воно, мабуть, було з тріщиною, і воно у мене в руках тріснуло. І я подивилася жовток, ну, заклеїти його там уже не було можливості. Подивилася жовток, а він без красної цяточки. То я так думаю, що воно навіть навіть не запліднене було. Ну, побачимо. Зараз профарбуємо і відправимо на прогрів. Так, почала закладувати яйця в несушку, але яйця не перевертаються. Якісь перевертаються, а якісь не перевертаються. Тому прийдеться викладати їх і перевертати самою. Так, заклали ми тридцять дев'ять яєць. Ну що, з Богом. Не підведіть мене, яєчко. Запускаємо. З завтрашнього дня, з другого числа. Считаємо інкубацію. Там вроді як тридцять три дні. Чи тридцять. Зараз треба подивитися. <coughs> Бо це необична утка. Далі буде.